до атаки, яка була перед сьогоднішнім обстрілом 10 лютого, тоді був сценарій такий, що вночі були також не надто масований обстріл калібрами, а зранку вже було більше, вже десятки ракет були запущені. Станом на зараз ще є ознаки того, що вони можуть це повторити, тобто що за кілька годин розпочнеться новий обстріл. А цілком імовірно, оскільки ми говоримо про те, що вони вишукують нову тактику, яка буде для них результативною. Згадаємо попередні масовані ракетні атаки і співвідношення запущених ракет і знищених силами протиповітряної оборони, воно дійсно не влаштовувало військово-політичне керівництво країни-агресорки. І зараз ми спостерігаємо в російських пабліках за результатами цієї нічної атаки. Вони вже Рапортують дуже вдало про те, що було уражено там понад 11 областей України, а це говорить про знов просування наративів своєї побідоносності, як вони називають, тому що готуються тиснути і тиснути на нас, зокрема просуваючись до річниці повномасштабного вторгнення.